Дуже хочу поділитися своїми результатами, тому що про це не можна мовчати, це треба, щоб знали усі, що це дійсно допомагає, можливо, людині вилікувати свої хвороби, які багаторічні хвороби. Коротенько розкажу, що було в мене. У мене дуже боліла спина. Боліла спина чому ж? Тому що була грижа, грижа вже була оперована. Більше п'ятнадцяти років пройшло після того, і болі тільки посилилися. Ну, я вже і на капельницях була, і на блокадах, нічого мені не допомагало, болі постійні були. Потім у мене дуже болів шлунок постійно, от після їди постійно вздуття, постійно він такий важкий був, теж постійно приймала після їди і до їди. Постійні алергії супроводжували, після їди постійно скидали такими п'ятнами червоними, шкіра була така, ну, негарна. Після того, як мене познайомили з цією технологією, я дуже вдячна Богу, що я зустріла таких людей, які підказали мені, і я не відказалася. Ну, не з першого разу, правда, але я повірила і замовила собі першу програму. Буквально десь через недільки дві я, між прочим, почула, що спина мене вже не болить. Я просто бігаю собі, нормально відчуваю, сижу, не скручуюся, як я постійно сиділа. Спинні болі в мене пройшли. Я замітила, що шлунок мій налагодився, робота налагодилася повністю і стул став нормальний кожен день, там без проблем взагалі. Шлунок перестав боліти. Алергії постійні, які в мене теж були, пройшли алергії. Е, дуже, вже давно їх немає, я навіть не, не знаю, коли вони пішли. Я не замітила цього.